Да, Лавров на G20 каже, що ми не допустимо там ядерної війни. Це ж з огляду того, що він же ж на G20, тому що Китаю, Індії, Бразилії це не заходить, вони не хочуть, щоб була ядерна війна. Зато виходить Медведєв і для внутрішньої аудиторії каже, как жахнем, как жахнем. Плюс те ж саме каже Соловйов. І, блін, у нас дві офіційних особи. Медведєв і Лавров. Ладно, Соловйов просто пропагандист. Дві різних особи кажуть протилежні речі. От у нас такий самий метод. Та не мавпуйте з Путіна, ребята. Но вони вважають, що метод працюючий, поэтому можна приміняти його, да, там, типа, от, окремо ми розказуємо щось там, типа, одним, окремо іншим. Два різнопланових повідомлення обоє сказали слуги. Або там міністр закордонних справ скаже одне, Єрмак зовсім інше. І там, типа, у нас розрив шаблона, стоп, кому вірить, блін. Роздвоєння, блін.
Так, дивіться, нещодавно ось цей депутат Ткаченко від «Слуги народу» що заявив?
О!
Про біженців, про вимушено переміщених осіб, які повернулися на Луганщину, на окуповану територію, 150 тисяч. Звідки він ці цифри взяв, незрозуміло.
Це теж їхній управлінський метод, метод маніпуляції.
А потім вибачається.
Це, да, но це метод Арестовича, який каже якби правду, яка частково є, але її значно перебільшує з мухи до слона. Да, там, тобто, які там 150 тисяч. Дійсно, і я читав випадки, в тому числі і самого Маріка, да, коли ну, люди кажуть, що там же ж росіяни кажуть, о, якщо там до якогось умовно там 1 листопада власники не з'являться, ми взламуємо двері, цю квартиру передамо хорошим русским бурятам. Да, там, типу, вчителька якась з Бурятії приїхала тут учити русскому язику там маріупольців, да, там, типу, їй же ж треба десь жити, от ми її сюди вселимо, наприклад, да, якщо власники не зголосяться, не об'являть себе. І того десь там, типа, вони виїжджають там умовно з України в Польщу, з Польщі через Білорусь виїжджають на Росіюшку і потім повертаються в Марік, кажуть, от ми приїхали, готові отримати русский паспорт, щоб тільки не втратити свою нерухомість. І такі випадки дійсно є. Але, да, звідки він взяв, які дослідження, де що зробити. І тут чудак виходить, там називає там 150 тисяч. Та ви, блін, щоб довести, що у вас щось з цифрами в порядку, їм на їхню маніпуляцію треба сказати, а у вас є точні дані по виборчим дільницям? Ви там мрієте вибори провести, <laughs> ви знаєте, де у вас і скільки виборців? У вас є списки виборців? Що ви там мені розказуєте за Маріуполь, якщо у вас ще числиться така виборчі дільниці в Бахмуті або в Сєвєродонецьку, я не шучу. І так само я зустрічаю жінку, яка досі працює, я от зараз не шуткую, я не хочу просто іздавати її, то що вона працює дистанційно в Сєвєродонецькій міській раді.
Та ви що, слухайте.
Я не шуткую.
От, так ви замість цим розібратися, да? Замість розібратися виборчими списками, ви ковиряєте. Ну дивіться, от там, типа, 150 тисяч повернулося на окуповані території, 70 тисяч тільки в Марік один. Хто зна, цю цифру ділить, знаючи Зеленських, треба на 2, на 4, на 8 чи на 16. Я навіть не знаю, тому що приблизно це, ну, і яким методом ви це досліджували? Вам що, блін, Супостат здавав списки?
Угу.
Чи, може, Лукашенко?
Передавали. Поштою.
А? Да. <laughs> Да.
Поштою передавали.
Ну, от, і тому от там, типа, ляпні глядя, да? От, або там вкидаються повідомлення, як Шевченко, що там, типа, пора там, типа, мириться, пора там те се. А було навіть дослідження, які вони проводять внутрішні, там, типа, блін, ми ж розуміємо, я недавно бачив дослідження, ну, інсайди принесли, яке слуги проводили для себе, понятно, що вони не публікувались, там страшні для них цифри, але мене здивувало, що вони не поставили Арестовича в список. От, це вже ж буде похибка значна, але навпаки ставлять там, типа, і Буданова, і Залужного, і Порошенка. А що, якщо ці об'єднаються? Чи навпаки там Буданов не піде, там, ну, там, чи об'єднаються двоє з трьох, да, там, типа, що, якщо моделювати ситуацію, я таких досліджень проводив безліч, так ви робіть 10 версій робіть. Якщо буде отакий, такий, такий, ну, умовно, і Залужний, і Буданов, і Порошенко, а ще там, типа, поставте ще і Сирського, до прикладу, да, то це буде ну, одна змодельована ситуація. Якщо там без Буданова – друга, якщо там без того – третя, якщо без того, то четверта. І тоді чотири всі ці моделі, подивіться, як буває. Тому що це теж, ну, це те, що елементарно, те, що студентам на пальцях можна розказувати, що там, типа, що якщо ви хочете там, типа, вибрати там який там ідеальний тренер, якого б ви хотіли бачити, там, ну, керував збірною з футболу, да? Хтось скаже там, типа, Шевченко, хтось Ребров, хтось там Шовковський, там, типа, а хтось Лобановський, і всі там, о, Лобановський, а потім стоп, Лобановський відставить, він уже не зможе. І вже буде інше, да? Тобто вже не між чотирма, а між трьома вибирати, і будуть різні цифри. То що якщо Лобановський, то у Лобановського 50, а у тих там у трьох там по, ну, умовно, по 17, да? А якщо без Лобановського, то от, у тих по 17, там у Шеви, наприклад, вже там 60, до речі, да, там, ну, до прикладу. І все, тобто моделюйте різні ситуації, ставте різні. Але вони навіть в своїх дослідженнях брешуть. А з якою метою? Щоб показати, що якщо розбор, ну, поставить трьох військових, між ними буде розльот, і тоді Умовних 24% Зеленського, ну не таке вже відставання від Залужного, там, а у Залужного 42. Ага. А якщо Буданов не буде участвувати, то <laughs> Залужний з першого, блін, туру виходить, там, типа так, не жалійте Владимира Олександровича, скажіть йому правду. <laughs> От, так що десь так. Розумієте?
От ви сказали, от дійсно, ми знову підійшли до цієї теми виборів, тому що Володимир Зеленський начебто поставив крапку в цьому питанні, якась ця крапка вийшла не крапка, а три крапки, тому що якби він чітко сказав, ніхто не буде займатися зараз виборами, немає часу у нас, нам треба воювати. Ні, розумієте, він сказав, ну, Конституція не дозволяє, так, під час дії воєнного стану. Але з урахуванням того, що ми бачимо, що Сполучені Штати, Трамп, вони хочуть перемовного процесу, нам постійно говорять про якийсь перемовний процес в майбутньому, який ось-ось-ось має наступити. Дивіться, зараз відбудеться саміт миру, там Росія вже як сяде, як почнемо перемовини. Звичайно, ми починаємо думати, так ви, напевне, вибори хочете. Коли працюють штаби, коли видається преса партійна, коли відбуваються такі речі, коли роздається тисяча направо-наліво, то, звичайно, люди починають думати, то вам, напевне, вибори дуже необхідні. Корнієнко каже, пане Трампе, допоможіть нам переобратися.
Да, знову ж, бачите, Корнієнко каже, допоможіть переобратися, а Зеленський каже, не на часі, от кому вірить. І я теж знаю, що штаби працюють, і їм ще за жовтень заплатили. Уже було, тобто, одну зарплату вже виборчий центральний штаб заплатив. Ну, вони на низькому старті, ну, обласні штаби ще не розгортали. Я не думаю, що будуть розгортатись штаби до кожної громади, можливо, лише в великих містах окремо будуть, ну, в обласних центрах, до прикладу. От, але ну, на низькому старті, ну, поки що не розгорнуті. Тут у них зрозуміло, що, ну, поки що вони вірять, що щось може бути, да, вони там були б і готові. Але тут стратегія може перемінитися на 180 градусів. Коли вони зрозуміють, що 4 з боку наших нет, що, ну, то есть, взагалі там, ну, ніяк не проглядається перемога, то яка стратегія Зеленського? Або проситися на Захід, що там після війни там не пообіцяйте мені, дайте якісь гарантії, що я десь в Голлівуд поїду і мене ніхто звідти не видасть там в Україну назад. От я буду знімати там відосики там про самого найвеличнішого президента всіх часів і народів, тобто гратиму сам себе під час війни.
Хороший серіал може вийти. От, і я би порадив Зеленському саме цей варіант. Або вони будуть йти на варіант, ну, скажуть же ж, ну, мирна угода ж не підписана з Росією, да? Тобто є тільки заморозка, умовно, якщо там, до прикладу, там, ну, як я прогнозую, що весною почнеться просто там Трампом нас зближення, та й європейці всі говорять про те, що там, ну, треба шукати компроміс якийсь, да, там, який він буде, то вже інша річ, там, типа, щоб і Путін десь щось пішов на компроміс. Ну, а власне Трамповий варіант самий простіший. Заморозимо конфлікт та й все. Просто перестать стріляти. Володимир же Олександрович про це колись мріяв. Ну все, як казав Остап Бендер, щоб не подумали, що це я думаю так про Зеленського, як казав Остап Бендер, сбылись мечты идиота. Повторюсь, це цитата, а то хтось ще скаже, о, ти там на президента щось. Ні, це просто цитата. От, так от, ну, якщо буде найпростіший реалізовано там варіант Трампа, там заморожуємо конфлікт, просто перестаємо стріляти, умовно там в 4-5 етапів, да, там перший етап там не стріляємо по тилам один одного, да, другий там типа просто перестаємо стріляти, третій етап відводимо там на 30 кілометрів важку техніку, кожен від лінії зіткнення, четвертий етап входять якісь там якісь гарячі парагвайські хлопці там на лінію розмежування в касках ООН, да, чи бангладешці, там, чи Буркіна-Фасо, ну неважливо. Там. Ну, головне, щоб це були не країни НАТО і не країни Ташкентського пакта, да, там, типу, щоб це не були білоруси, то що для нас це якби неприйнятно, а британці це неприйнятно, ну, війська НАТО неприйнятно для Росії буде. Ну, окей, хай буде Буркіна-Фасо. От, вони десь ставлять блокпости, звісно, 1300 кілометрів лінії фронту вони утримати не можуть, але основні там блокпости на вузлових дорогах, там та нефіг делать. От, це там який четвертий вже нарахував етап. А п'ятий етап має бути що? Демобілізація. І для України ще шостий результат – відміна військового стану. От, і значить, що тут же проведення виборів. Але на цьому етапі Зеленський може подсковзнутися і сказати: ні, подождіть, давайте доб'ємося стабільного, сталого миру. От давайте, коли пройдемо всі переговорні процеси, дипломатичним шляхом відіб'ємо там Крим, Донбас. От, бо це одна із самих там, ну, найганебніших, я вважаю, маніпуляцій, що якщо ти думаєш, що дипломатичним шляхом у Росії можна відбити Крим, то ти нас вважаєш за придурків. Там, типа, і люди, це там тест, як от є тест на беременность, так і тест на те, що там, типа, ну, я ж не можу співвітчизникам називати дурачками, але, скажімо так, ну, на запредельну наївність. От, там, докажи, що ти віриш там в любу фігню, От любо чому, що там, що земля там пласка, що сонце навколо землі крутиться, да, там, типа, що історії землі насправді всього-навсього там 5 тисяч років. От, і четверте, там в цьому тесті буде, що ти віриш в те, що Крим можна відбити дипломатичним шляхом. Я опа, попався. Причому по любому пункту відповідь «да», ти вже наш. А по цьому так ти, ну, краще вірить, земля пласка, чим що можна відбити у русських Крим дипломатичним шляхом. Щас ми тут, отсель грозить ми будемо шведу, да, як ото Пушкіна цитуємо. От, і, <clears throat> ну, це ж єресь. Але ця методика може бути використана для того, що там, типа, ну, не можемо ми відмінити військовий стан. Не можемо. А значить, ну, поки не підпишемо угоду з Росією, мирну угоду, а ми її не підпишемо, це точно, можна правити вічно. 20-30 років. Так от я не готовий 30 років. <laughs> Ну, 30 років терпіть Зеленського.
Перспектива, я вам хочу сказати, така собі. Ну, просто дивіться, от виходить в цій всій історії от досить такі цікаві моменти, що Володимир Зеленський каже, так, виборів не буде, от те, що я казав, штаби готуються, вони думають про вибори. А Валерій Залужний говорить про Третю світову, яка вже йде зараз на території України, в якій беруть участь різні країни. І що треба робити для цього? А цього не чують. Більше того, про це не говорять. Ні на єдиному марафоні, ніде про це не говорять.
Да. Ну, у нас немає комунікації з суспільством, і це їхня якраз найбільший пробой, тому що всі решта пробоїв від того, що вони спілкуються, Зеленський і його команда частіше з журналістами закордонними, ніж своїми. Якщо своїми, то тільки з пулу єдиного марафону. Да? Зрідка, зрідка там устраюють якісь там щось, що дуже, дуже там віддалено нагадує там брифінг, де не акредитують канали, які вважають опозиційними, і так далі, і так далі. Навіть до Януковича Мустафу Найєма пускали, а щоб припустили когось, наприклад, з прямого чи з п'ятого каналу до <laughs> Зеленського, ми ж розуміємо, що це нереал. Там, мабуть, вже і «Українську правду» не пускатимуть, тому що вони там, Роман Кравець по минулого разу теж йому там набалакав кое-що. От, то, власне, це відсутність комунікації, нема комунікації з громадянським суспільством, з експертами, з науковцями.
Ну, нема цього спілкування. Мало того, так це ж від Офісу президента мавпують ці місцеві органи влади, от обласні військові адміністрації. Зустрічаюся з двома журналістами зразу. Одна журналістка європейського, дуже крутого видання, друге американець з Вашингтона приїхали. Ну, захотіли зустрітися зі мною саме як з місцевим експертом, щоб дізнатися ситуацію в Сумській області, настрої людей, то сьо, то сьо, то сьо, і чим живуть громади, як там з ВПОшниками, все. І вони мені кажуть, а обласна військова адміністрація з нами відмовилась зустрітися. Як? Я ж присів там. Типу. Ну, нормальні журналісти приїхали почути кілька думок, щоб скласти загальне враження. Тобто це тупо і глупо з точки зору адміністрації Офісу президента. Ви там дайте мандюлей місним на Сумщині. Тобто ви слухали мою точку зору, ще одної науковиці, але не вислухали офіційну точку зору. Тобто їх просто послали там, типу, а ми нам не розкажемо, що твориться на Сумщині. Чуваки, так це ж ваша прямий обов'язок. Це прямий функціонал, один із функціональних обов'язків, прописаний у голови адміністрації. Окей, якщо ти дуже зайнятий, відправ першого зама, він же ж все одно перший зам або керівник апарату, які готують всі нормативні розпорядчі документи на місцевому рівні. У вас є цілий там департамент інформаційної політики, ну якщо зами там не готові, там, чи типа, блін, підігнули плечі. Ну а відправте хоча б, все одно ви контролюєте міську військову адміністрацію, Суми ж під вами, вони ж тут контролюють, ну не всі громади, але там майже всі під їх контролем. Твою дивізію, зберіть голів громад під це діло, що дивіться, приїжджають європейські журналісти, американці. Зараз пул собрали з 17 цих голів громад, зараз вони вам розкажуть дійсну правду. Не слухайте того Бобиренка, він вам же ж все одно брехню скаже. І вони цього не зробили. <laughs> Вони поїхали з моєю думкою. От це просто все, що можна знати і треба знати про можливі комунікації слуг народу. Будь-який нормальний авторитетний журналіст в Європі хоче почути баланс думок. Це одна із головних критеріїв правдивої журналістики там, по так званим стандартам BBC. Кілька точок зору мусить журналіст почути, сказати своїм ну, читачам чи глядачам. Да? А це були впливові журнали, саме друковані журнали, да? Там, типу, що хтось на вихідних відкриє, це щотижневий тижневик, да? Там і скажуть, що от є там от, знову ж вони були не тільки на Сумщині, там, на Харківщині, на Донеччині, там, типу, от вони приїдуть і, ну, розкажуть, потім зроблять свої висновки, свої враження від поїздки, як нормальний журналіст мусить залишити.
От, і ну, це провал, це просто от на прикладі, на банальному регіональному прикладі можна показати провал інформаційної політики в державі Україна.
Ну, а оця ситуація з послом в Болгарії, пані Ілащук, яка нагороджує місцевого мафіозі болгарського, по якому відкрили справу в Сполучених Штатах, він під санкціями Магнітського перебуває. І йому вручають нагороду від України. Ми просимо гроші у західних партнерів, ми хочемо в Європу, ми хочемо в НАТО. І тут отакі речі відбуваються. Їм що, не пояснюють, вони не читають газету, пресу, журналістів не дивляться.
А тут я знаю як мінімум один випадок, ну, при Януковичі були, коли орден куплявся. То може і тут таке. Я просто знаю один такий випадок, мені то, що під чарку чудак сам розказував, що заплатив скількись, я вже не пам'ятаю, за те, щоб в адміністрації Януковича йому дали орден за заслуги, щоб він там вперед груддю ходив. От. І це там, ну, це не мафіозі був, але там просто барига, да, там якийсь умовно, да, там місного масштаба. І все, ну, отримав, заніс куди треба, отримав орден за заслуги. І тому я там для себе вирішив, ніколи не захочу такого орден, там, не пробуйте пропонувати, там, типу, <laughs> не треба, щоб у мене на похоронах перед подушкою щось несли, те, що видавав Янукович або Зеленський, там, типу, це ж, блін, мама не горюй. От, ви запропонуйте ще мені звання Героя Совєтського Союзу.
Ну от і ще остання заява. Ще одна заява Зеленського стосовно того, що він не сприймає генералів, які не були в окопах, чи які не в окопах. От тут важко зрозуміти. Знаєте, от після того певних заяв треба, мені здається, наймати якихось перекладачів, які мають це пояснити. А що ж мав на увазі? Тому що починають потім вибачатися, потім розповідати, що не те мали на увазі, ви не так зрозуміли. Я вже таких прикладів, от мені здається, кожний виступ, кожна заява супроводжується ось потім перекладанням, тому що не так зрозуміли. Так як не так зрозуміли, якщо це постійно відбувається? От з генералами цими.
Все, що він не розказує в відосиках, коли він просто зчитує з телесуфлера, блін, класно підготовлений текст, у нього самого не виходить говорити. І тому можна трактувати по-різному, що там, типу, бо можуть сказати, ну ви знаєте, що він там незграбно говорить, і ви неправильно його зрозуміли, бо він мав на увазі щось інше. Бо я зрозумів,
Або, пане Вікторе, або ще один варіант, готується знову чистка генералів.
А чому тоді, знову ж таки, чому тоді є певна група генералів, які, наприклад, яких не чіпають взагалі?
Ну тут тим більше, що про чистку можна сказати, тому що Мар'янка бігає, а Мар'янка — це ж завжди рот офісу, да, там, голос офісу. Да, там, ми розуміємо, що вона говорить не те, що вона думає, а те, що їй сказали говорити. От це протилежність там спочатку думай, а потім говори, да, там, типа, а тут там, типа, спочатку думаємо ми, а говориш ти. О, це про Мар'яну. Але це говорить про те, що вони, крім того, що не вміють комунікувати, що вони якісь маніпулятивні методи приміняють, що офіс дуже корумпований, вони просто неефективні менеджери. У них немає елементарного розуміння, що якщо, наприклад, там умовно якийсь Петренко, полковник Генштаба, йому не треба їхати на фронт, тому що він дуже класно, у нього ще є три майора в підпорядкуванні, у них відділ там, типу, аналітики, вони збирають відкриту інформацію з різних джерел, да, в тому числі там читають русських воєнкорів, там ще що, ще що, тобто багато читають, і потім узагальнюють це, роблять якийсь мозковий штурм, і ввечері кладуть там умовно о 8 вечора, о 20-й Сирському на стіл якусь об'єктивочку там на три сторінки, що ото такі настрої, отаке, отаке, таке. І такі аналітики є у Буданова, такі є в Генштабі, які оцінюють там реальну ситуацію на фронті і роблять прогноз. Ви цих лобастих полковників, вони у вас на вес золота. І ви хочете зараз тих майорів відправити командувати батальйонами, а цього полковника відправити в якусь бригаду тероборони заступником по тилу. Ну ви ж забиваєте мікроскопом гвіздки. Такі кадри готуються роками, десятиріччями. Такий полковник закінчив уже, та й майори закінчили вже академію Генштаба, і у них була саме така штабна спеціалізація. Не обов'язково штабний це ухиляється від фронту. Штабний просто на своєму місці. От, так само, от, ну, так само мені ж, до речі, отут ні, під нашим стрімом хтось же ж напише, що ти там, блін, болтаєш, іди броди, іди, блін, в лісопосадку, здохни сам на війну. Там, типа, ну, а може я тут трошечки корисніше, чим там з моєю вагою, з моєю гіпертонією, з цукровим діабетом. Може тут там я буду точно обузою для бригади, а просто на посту десь стоять, я точно буду неефективним. <laughs> В тилу поставлять на посту воєнкомат охранять. Ну, нащо ж мені там сутки через двоє. Ну дурня ж, правильно? Але це я говорю до прикладу того, що ну, генерали Вермахта вважали там одним із найрозумніших там ну, сталінських маршалів, ну, спочатку Шапошнікова, який написав ну, дуже сильну книгу «Мозг армії», да? А потім Василевського. Василевський тільки після гибелі Черняховського став командувати там, ну, наступом на Калінінград, да? От, тільки на завершальному етапі війни. А так взагалі він чистий штабіст, він не ліз там кричать «Ура за родину, за Сталіна». Тобто, якщо це у вас крутий штабіст, то це все. Я був начальником управління якогось регіонального, умовно там посада там рівня полковника, да? От, то хто у мене буде офіс-менеджером? Я не вибираю собі секретаршу, яка буде чай робити. Я вибираю собі ту дівчину, яка знає одномоментно, кому, де, сьогодні, завтра треба бути, які коли дедлайни, що, де ще що. Навіщо я класного штабіста буду відправляти на фронт? Та навіть на рівні батальйона от Другої світової, якщо я відправлю писаря, він рветься, може сам в бой, хоче подвиг совершити, скаже: товариш майор, відправте мене в бой, я хочу там медальку. Я кажу, я тобі дам і так медальку, сиди, пиши похоронки, тому що інакше я їх мушу писати. Правильно, просто елементарно, з рівня роти на рівні роти хтось должен об'єктивку, скільки сьогодні втрат відправить в штаб батальйону, а ті далі наверх, там іще обдурить так, що у нас там 10 людей сьогодні вбило, але ми скажемо, що вони ще живі, ми завтра за них відзвітуємо, то що нам наркомовські на цих 10 пришлють, ми вже там, у мене буде лишня фляга спірту, правильно там, типа, ну як роблять всі на всіх війнах там військові, хочуть верхні штаби трошки обдурити. От. Тобто Зеленський, блін, якщо ти ніколи не служив, ти не вчив військову історію, ти не читав якоїсь мемуарної літератури, що ти мелиш, блін, гадство, як ти можеш хороших, крутих штабників, логістів, які можуть знати, якщо ти наступаєш, вирішив наступати на Курщині, скільки і куди треба боєприпасів підвести, який вагон де відчепить, на якій станції, куди должна з пункту А в пункт Б приїхати та бригада, та, і як, щоб вони їхали окремо, щоб їх десь не накрили, що сьогодні там перший батальйон, завтра другий, завтра третя рота третього батальйону. Блін, над цим хтось мусить мозги википіти.